Друзі, всім привіт! Тепер про сумне. Якщо ви побачили у себе на огірках чи кабачках ось таке покручене листя в плямах, недорозвинені, такі плямисті негарні плоди, це вірусна мозаїка. На жаль, ця хвороба не лікується, або дуже важко піддається лікуванню. Тому моя порада – негайно видалити хвору рослину з огороду. Ви можете спробувати її лікувати фунгіцидами, але вона, я ще раз повторюю, дуже важко піддається лікуванню. І шанси, що заразиться здорова рослина, набагато більші,
ніж ви вилікуєте.
Тому вириваємо, спалюємо, ні в якому разі не несемо на компостну кучу. Після видалення продезінфікуйте свій інструмент, перчатки, а землю, де росла рослина, обробіть мідьвмісними препаратами. Я вам бажаю, щоб ця хвороба ніколи не зустрічалась на ваших ділянках.